Вправа 1602. Виконай ділення. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні нам треба 2793 поділити на 5,7. Щоб ми могли виконати це ділення, помножимо і ділений дільник на 10 або перенесемо кому на один розряд праворуч. Від цього частка в нас не зміниться. Записуємо тоді, що це буде дорівнювати. Тоді в нас вийде 27 930, що ділиться на 57. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо 27 930, що ділиться? Що ділиться на 57. Ну що ж, 279 ділимо на 57. Це буде у нас 5. 5 це буде багато, а буде 4. Так, отже, записуємо тоді 7 на 4 це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 4 це 20, плюс 2 це 22. Віднімаємо. Так, 9 мінус 8 це 1, 7 мінус 2 це 5. Зносимо 3. 513 ділимо на 57. Це у нас буде 9. 7 на 9 це 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 5 на 9 45, плюс 6 це 51. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, і тут у нас 0 залишається. Дописуємо сюди 0. То записуємо, що частка у нас дорівнює 490. Переходимо до другого завдання. 495,6, що ділиться на 0,7. Ну що ж, знаходимо тоді частку, записуємо, що це дорівнює. Для того, щоб знайти частку, ми перенесемо кому на один розряд праворуч і в діленому і дільнику. То у нас вийде 4956, що ділиться. А тут, якщо ми перенесемо, буде просто 7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо 4956, що ділиться що ділиться на 7. 49 ділимо на 7, це буде 7. 7 на 7 – це 49. Віднімаємо. 49 мінус 49 – це буде 0. 0 не пишемо, зносимо 5. 5 у нас менше, ніж 7. Дописуємо сюди 0, зносимо 6. 56 ділимо на 7, це буде 8. 8 на 7 – це 56. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0. Ділення завершене. Записуємо, що частка тоді дорівнює 708. Переходимо до наступного, до третього завдання. 17,2, що ділиться на 3,7. Для того, щоб їх поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч і в діленому і в дільнику. Від цього частка в нас не зміниться. То ми записуємо, що 170 цілих тоді буде 2 десятих, що ділиться на 37. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо 170,2, що ділиться на 37. 170 ділимо на 37, це буде 4. 7 на 4 – 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12, плюс 2 – це 14. Віднімаємо. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2, 7 мінус 1 – 6, 6 мінус 4 – це 2. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Будемо вже брати цифри після коми, дописуємо сюди кому. Так, зносимо 2. Отже, 222 ділимо на 37. Ну що ж, це може бути 6. 6 на 7 – це 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 на 6 – 18, плюс 4 – це 22. Віднімаємо. Різниця дорівнює 0, ділення завершене. Записуємо тоді, що частка в нас дорівнює 4,6. Переходимо до наступного, до четвертого завдання. 18, що ділиться на 1,25. Ну, щоб поділити, нам треба помножити на 100 і ділений дільник або перенести кому на два розряди праворуч. І записуємо тоді, що це буде дорівнювати. То якщо ми помножимо на 100, то це в нас буде 1800, що ділиться. Ну, а тут, якщо ми перенесемо на два розряди праворуч, це буде 125. І тоді це дорівнює. Ну, для того, щоб знайти частку, будемо ділити куточком. Записуємо 1800, що ділиться на 125. Ну що ж, 180 поділити на 125 це буде 1. 1 на 125 це буде 125. Віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається. Позичаємо. 10 мінус 5 це буде 5. 8, забрали одиницю 7. 7 мінус 2 це 5. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо, зносимо 0. Отже, 550 ділимо на 125, це буде 4. 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 4 це 8, плюс 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 4 це 4, плюс 1 це 5. Віднімаємо. Так, 550 мінус 500 це буде 50. Ну що ж, в подальшому нам вже треба буде брати нулі після коми, то ставимо тут кому, буде 14 цілих. Ну і беремо 1, 0, дописуємо 500, ділимо на 125, це буде 4. 5 на 4 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 4 – 8, плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. Віднімаємо. Тоді різниця у нас дорівнює 0. І записуємо, що частка у нас дорівнює 14,4. Переходимо до наступного, п'ятого завдання. 167,4, що ділиться на 0,62. Щоб виконати це ділення, нам треба перенести кому на два розряди праворуч або помножити на 100 чисельник і знаменник чи ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться. Отже, записуємо, якщо ми перенесемо на два розряди праворуч, у нас буде 16 740, що ділиться, ну а тут у нас буде 62. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо. Отже, 16 740, що ділиться? Що ділиться на 62. Ну що ж, 167 поділити на 62, це буде 2. 2 на 2 – це 4. 6 на 2 – це 12. Віднімаємо. 7 мінус 4 – це 3. 6 мінус 2 – це 4. Зносимо 4. 434 ділимо на 62. Це буде 7. 7 на 2 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 7 – 42, плюс 1 – це 43. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тут у нас ще залишився 0 невикористаний, то дописуємо сюди. І записуємо, що частка у нас дорівнює 270. Переходимо до наступного, до шостого завдання. Це 0,408, що ділиться на 0,17. Щоб поділити, нам треба перенести кому праворуч на два розряди і в діленому, і в дільнику. То тоді у нас вийде 40,8, що ділиться, ну а тут вийде 17. І тоді це дорівнює. Давайте будемо ділити. Записуємо 40,8. Пишемо 40,8, що ділиться на 17. Ну що ж, 40 ділимо на 17, це буде 2. 2 на 7 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Віднімаємо. 40 мінус 34 – це буде 6. Будемо брати цифри після коми, ставимо тут кому. Отже, 68 ділимо на 17, це буде 4. 7 на 4 – 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 4 – це 4, плюс 2 – це 6. Віднімаємо. Так, різниця в нас дорівнює 0, ділення завершене. Отже, записуємо, що частка дорівнює 2,4. Переходимо до наступного, до сьомого завдання. 1,332, що ділиться на 0,36. Щоб ми могли виконати кому, нам треба перенести кому на три розряди праворуч в діленому і в дільнику. Від цього частка в нас не зміниться. То що ж ми тоді отримаємо? 1332, що ділиться. А тут, якщо перенесемо, вийде 36. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Ділимо куточком, записуємо 1332, що ділиться? Що ділиться на 36. 133 ділимо на 36, це буде 3. 6 на 3 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Віднімаємо. 3 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 8 – це буде 5. 3 забрали одиницю 2, 2 мінус 0 – це 2. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Зносимо двійку. 252 ділимо на 36. Це буде 7.
6 на 7 – це 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 3 на 7 – це 21, плюс 4 – це 25. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Ділення завершене. Записуємо, що частка у нас складає 37. Переходимо до наступного, до восьмого завдання. 0,57409, що ділиться на 0,187. Щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на три розряди праворуч і в діленому, і в дільнику. В такому випадку у нас частка не зміниться. То записуємо, що у нас тоді вийде. Якщо ми тут перенесемо, у нас вийде 574 цілих і залишиться 9 сотих, що ділиться. Ну а тут, якщо ми перенесемо, то вийде 187. І це тоді дорівнює. Ну що ж, ділимо куточком для того, щоб знайти частку. Записуємо 574,9, що ділиться на 187. Ну що ж, 574 ділимо на 187, це буде 3. 3 на 7 – це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 8 – це 24, плюс 2 – це 26. 6 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Віднімаємо. 4 мінус 1 – це 3, 7 мінус 6 – це 1, 5 мінус 5 – 1, 5 мінус 5 – 0, попереду не пишемо. Так, будемо брати вже цифри після коми, ставимо кому. Так, зносимо 0. 130 менше, ніж 187, дописуємо сюди 0, зносимо 9. Так, отже, 7 на 7. 7 на 7 – це 49, 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 8 на 7 – це 56, плюс 4 – це 60, 0 пишемо, 6 запам'ятовуємо, 1 на 7 – це 7, плюс 6 – це 13. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас тоді дорівнює 3,7. Ну що ж, переходимо до наступного, до дев'ятого завдання. 5,75, що ділиться на 2,5. Щоб ми могли виконати ділення, помножимо на 10 і ділений дільник перенесемо кому праворуч на один розряд. Від цього у нас частка не зміниться, то записуємо, що у нас тоді вийде, якщо ми перенесемо 50,75, Що ділиться? Ну, а тут у нас вийде 25. І тоді це дорівнює. Тут можна і усно поділити. 50 ділимо на 25, у нас вийде 2 цілих. А тепер 75 тисячних ділимо на 25, це вийде 3 тисячних. Так і пишемо 2,3 тисячних. Є. Переходимо до наступного, до 10-го завдання. 1,952 тисячні, що ділиться на 0,64. Для того, щоб поділити, нам треба перенести кому на два розряди праворуч і в діленому і в дільнику. Щоб частка не змінилась, то ми записуємо, що це тоді дорівнює 195,2, що ділиться. Ну, а тут у нас вийде 64, якщо перенесемо на два розряди праворуч. І це тоді дорівнює. Ну, тут нічого не придумаєш, давайте ділити куточком. Записуємо 195 цілих. Пишемо 195,2, що ділиться? Що ділиться на 64. Ну що ж, 195 ділимо на 64, це буде 3. 3 на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 3 – це 18, плюс 1 – це 19. Віднімаємо. 195 мінус 192 – це буде 3. Будемо брати вже цифри після коми. Ставимо кому. Зносимо 2. 32 менше, ніж 64. Дописуємо 0. Дописуємо 0. 320 ділимо на 64, це буде 5. Так, 5 на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 5 – це 30, плюс 2 – це 32. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 3,5. Ну що ж, ось таке завдання, доволі громіздке, як виконати ділення десяткового дробу на десятковий дріб. На цьому вправу завершено.